Дякую всім за те, що ми сьогодні зібрались. Якщо чесно, я після доповіді Олександра Юрійовича думаю, так, стоп, що мені взагалі розповідати, тому що сама так трішечки для себе іноді якісь нові моменти відкриваю, тому що одна справа, коли є виробник, який свої якісь протоколи роботи нам дає, і ми їх в практику свою впроваджуємо. А зовсім інша історія, коли є практика лікарів, які пробують щось нове, які пробують знаходити якісь нові варіанти і пояснення роботі обладнання, і так само можуть давати якісь нам дуже цікаві параметри, нові кейси, результати. І я вважаю, що, мабуть, це найцінніше в нашій з вами роботі. Отож, ми сьогодні будемо говорити більше про радіохвильовий метод роботи з периорбітальною зоною, ну, оскільки бачите ENDYEye. І ми сьогодні будемо з вами говорити в першу чергу про периорбітальну зону. Чому саме периорбітальна зона на сьогоднішній день є важливою? Да? Знаємо, там довгий час купа методик, які би працювали з деформаційно-набряковим типом старіння, друге підборіддя, як, скажімо так, максимально це все підтягнути, забрати звідти жир і тому подібні методи, були актуальні на нашому ринку. Я думаю, що на сьогоднішній день ми вже маємо силу силенну методик, які працюють з ділянкою другого підборіддя, і саме тому за нашими аналізами ринку саме попит на роботу з периорбітальною зоною є найбільш такий високий на сьогоднішній день. Звісно, аналізуємо ринок минулого року, не знаємо, що буде цього року, і дякувати Богу, що якщо взагалі є пацієнти у нас, да, зважаючи на військовий стан в Україні. Але при тому, чому це досить актуально? В першу чергу, тому що очі – це те, що нам видає вік. І навіть може бути така ситуація, коли генетично ми маємо певні якісь особливості будови периорбітальної ділянки, які в силу того, що пацієнт може бути молодий, вони нам будуть збільшувати віку або навпаки його зменшувати. Саме тому на сьогоднішній день це досить актуально. Да? Це і нависання верхньої повіки, це і поява дрібних зморшок, це і поява мішків, да, молярів під очима, і глибока носослізна борозна. Це те, що буде видавати вікові наші особливості. Клінічні ознаки так само включають в себе і появу гіперпігментації, і дряблість, і гіперкератоз шкіри, і атрофію шкіри. Але наша з вами задача знайти методики, або скоріше навіть комплекс методик, які будуть повноцінно закривати усі проблеми. Да, ми говорили про те, що є різні варіанти роботи, є варіанти роботи, Олександр Юрійович казав, з поверхнею шкіри, да, ми працюємо з базальним шаром, і є варіанти роботи з дермою. І зазвичай у багатьох пацієнтів ми маємо ознаки старіння, які стосуються цих двох варіантів. І епідермальні проблеми, да, є нашим викликом, і дермальні проблеми.
Що з того у нас ми маємо ще пам'ятати, що важкодоступна ділянка, тонка шкіра, але при тому досить потужна регенерація. Периорбітальна ділянка найкраще себе показує в якості регенерації з усіх інших ділянок обличчя. І зазвичай у нас комбінована є проблема, тому що є проблема дряблості шкіри і є проблема появи зморшок, і це вже більше епідермальна проблема. І усі ці пацієнти на сьогоднішній день звертаються там до нас, як до косметологів, лікарів, звертаються іноді до пластичної хірургії. І зазвичай не усім пацієнтам, оскільки я так само тісно співпрацюю зараз з пластичними хірургами, не усім цим пацієнтам показано хірургічне лікування. Відповідно, ми маємо знайти методики, які будуть давати якісний результат. Пацієнти не хочуть ходити до нас іноді дуже тривало, дуже таким курсом процедур. Вони хочуть отримати найяскравіший, найкращий результат ось і зараз. Да? Тобто, щоб ви за один сеанс, да, їм показали, що да, дійсно класно, ми можемо повністю позбутися цієї проблеми, і це може бути пролонговано в часі. Це не так, що ми ось зробили, і там через тиждень-два результат з'явився, через 3-4 тижні результату немає. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо не просто працювати з очима і розглядати це з позиції, що от в мене є там RF мікроголковий, давайте зробимо RF мікроголковий на очі. Там в мене є аблятивні якісь методики, давайте зробимо аблятивні методики. В мене є там суто ін'єкції, зробимо ін'єкції. Зазвичай підхід в роботі з очима, він комбінований і він досить протокольний. І ми цей протокол якби комбінованого впливу на периорбітальну ділянку назвали проектом ENDYEye. Використовуємо ми для цього з вами три варіанти впливу. Все радіохвиля, так, оскільки вона саме буде працювати на хорошу колагенну стимуляцію, але різні її варіації: мікроголковий RF, абляційний RF та стимулюючий фізіотерапевтичний RF. Для того, щоб зрозуміти різницю роботи цих різних насадок, варто звернутися до будови шкіри. І якщо ми будемо з вами говорити про основну дію стимулюючого RF, то він буде охоплювати, да, прогрівати до 42 градусів поверхню, 42, 42,5. І таким самим чином, що в першу чергу стимулювати кровообіг, стимулювати колагеногенез, але цього буде недостатньо. Да? Якщо ми працюємо на стимуляцію колагеногенезу, не травмуючи шкіру, лише її прогріваючи, то та кількість колагену, яка виробиться, і проколагену, вона буде, да, достатньо яскраво видно пацієнту результат відразу. Але та частина колагену, проколагену, яка перейде потім в стадію зрілого колагену, вона досить невелика. За рахунок того, всі фізіотерапевтичні процедури потребують в першу чергу великого курсу. І якщо у вас пацієнт молодого віку або є певні покази стосовно там літнього періоду і сполучених якихось дермальних захворювань, да, я маю на увазі Там схильність до мелазми, да? Або якщо це пацієнт у вас, скажімо так, не бажає робити якісь травматичні процедури, так, дійсно, це може бути досить великий курс радіохвильових процедур для стимуляції. Але ви повинні знати, що саме ця технологія, я трішечки вам перестрибну, саме основне завдання у нас пригріваючого RF, да, для роботи з периорбітальною зоною це лише ущільнення шкіри. Тобто ми будемо в даному випадку працювати тільки на якість шкіри, тільки на її ущільнення. І якщо будемо навіть говорити не тільки про периорбітальну ділянку, взагалі різниця між усіма видами RF, які є на ринку, це їхній принциповий ефект. Все, що не інвазивне, воно буде нашу шкіру просто покращувати якість, але воно ніяк не буде впливати на кількість в сантиметровому, скажімо так, вимірюванні. Да? Ну, ми тут не сантиметрами міряємо, але, наприклад, було у нас там 10 квадратних сантиметрів дряблої шкіри, погріли, погріли, але курсом процедур отримали ту саму площу, але зате еластично. Добре підходить пацієнтам, які не мають зайвої шкіри. Про інші зараз розкажу методики. Головна відмінність абляційного RF і мікроголкового RF – це різні глибини дії. Чому так сталося? Чому не можна зробити одну травматичну технологію, яка вам буде, відповідно, відразу з усім цим ділом працювати? В першу чергу це питання до роботи з епідермісом і з дермою. Якщо ми будемо коагулювати епідерміс, а мікроголковий RF саме це температура коагуляції, то для дерми це окей, і ми будемо отримувати лізис коагульованих ділянок, да, коагульованих стовпців і ущільнення, якісне ущільнення шкіри, то для епідермісу маємо які наслідки? В першу чергу утворення посттравматичної пігментації, в другу чергу можливість навіть утворення рубців, якщо ми будемо коагулювати епідерміс. Тому з епідермісом ми завжди з вами працюємо дуже агресивно. Тобто з епідермісом або фізіотерапевтично, або агресивно, або ніяк. Про такого цього проміжуточного, да, тобто цього проміжного етапу немає. І абляційний RF у нас з вами, якщо подивитись на температурну криву, він буде працювати завжди вище 100 градусів. Головна відмінність в температурі. Тобто мікроголковий RF – це коагуляція, радіохвильова абляція – це прогрівання поверхні шкіри і настільки, що ми забираємо просто, не просто зварюємо білок, а ми випарюємо воду з вами, так? Вище 100 градусів прогріваємо, випаряється вода і білок залишається в сухому залишку. Відповідно, що він втрачає контакти з оточуючими тканинами і відходить. Тобто є повна травматизація з відходом і пошкодженням поверхні шкіри. І тоді ми запускаємо потужну регенерацію стосовно епідермісу. І тоді ми запускаємо роботу епідермісу. Що стосовно неінвазивних будь-яких стимуляцій, то вони знаходяться ось в цьому фізіотерапевтичному діапазоні, да, все покращують, да, все стимулюють, там є і стимуляція буде все одно оновлення епідермісу, все круто, да? Але іноді нам потрібно працювати і забрати зайву шкіру. Що тоді робити? Ну, спочатку я хочу вам показати результати роботи неінвазивних методик. Це робота лімфодренаж, так, в першу чергу, це покращення якості шкіри. Але нас зацікавила технологія, в першу чергу, мікроголкового RF. І головна відмінність мікроголкового RF, так, буде скорочення шкіри. Тобто забираємо надлишок тканини. Оце той самий приклад, коли, ну, я дуже гіперболізовано, коли у вас було 10 квадратних сантиметрів дряблої шкіри, ви їх прокололи, прогріли і отримали на виході 8 квадратних сантиметрів еластичної шкіри. Ну, я вам дуже так це розказую примітивно, можливо, але основна відмінність того, що ми забираємо надлишок тканини завдяки цій методиці. Взагалі, це якби первинне таке завдання цього мікроголкового RF. На сьогоднішній день, окрім ущільнення шкіри, да, ми можемо робити менші параметри і так дійсно класно працювати з біоревіталізуючим ефектом омолодження, те, що розказував якраз Олександр Юрійович. Но основне завдання, яке було поставлене перед мікроголковим з самого початку, це надлишок тканини. Інша річ, що ми не можемо забрати відразу багато. Ми не можемо, да, ми не хірурги, ми не прийшли, відрізали. Якщо ви зробите діаметр голки, хто там звертав увагу на слайд, діаметр голок був представлений максимально 300 мікрон, так? 0,3. Це по товщині як 30 G голка. Відповідно, якщо ви зробите діаметр коагуляції більший, ви що отримуєте? Неможливість вже лізувати отой стовбець коагуляції, про який ми з вами говоримо. На цьому принципі, ну, якщо ми будемо говорити про ультразвукові методики, вони працюють за рахунок коагуляції, але за рахунок того, що пляма велика у нас в тканинах, да, той самий, хто там SMAS-ліфтинг ми говорили, от, пляма коагуляції велика, відповідно, частина її лізується, частина залишається, і ми отримуємо фіброз. Але це контрольований фіброз, на який ми йдемо, да, для того, щоб отримати якийсь певний результат. То мікроголковому задача стоїть попрацювати і не залишити остаточних ніяких залишкових явищ. Відповідно, забрати за один сеанс тканини ми можемо небагато. Да? Прокололи всю шкіру ось такими голочками, забрали якийсь надлишок. Тому іноді для роботи з пацієнтом, найчастіше навіть, потрібен курс процедур. Тобто ми поступово з кожної процедури будемо забирати з вами надлишок тканини і її ущільнювати. За рахунок того будемо мати ліфтинг-ефект. Обов'язковий інтервал, оскільки травматична процедура, інтервал у нас один місяць між тим.
Що стосовно абляції, то тут у нас буде якраз таки робота більше з зморшками і заломами. Тобто при мікроголках епідерміс залишиться інтактним. Він тільки у нас буде пропрацьований за рахунок механічного проколу. Ну, можливо, на параметрі там 0,5 мм чи з базальною мембраною попрацюємо, але поверхневі шари епідермісу, вони не будуть у нас ніяк вступати в роботу. Але найчастіше ми говоримо про те, що проблема є комбінованою, тобто особливо коли працюємо з периорбітальною зоною. Є дряблі шкіри, є зайва шкіра і є у нас зміни рельєфу шкіри. Зміни рельєфу шкіри це вже моменти абляції, тобто за рахунок мікротравм, які знову ж таки виконуються ось цією насадкою, ми можемо з вами простимулювати регенерацію, да, тобто протравмували шкіру, простимулювали регенерацію, забрали навіть ось ці краї заломів і зморшок і вирівняли шкіру. Але знову ж таки, за рахунок того, що точка абляції у нас невелика, зазвичай це курс процедур. Да, ми не можемо за один сеанс все забрати і не отримати ніякого рубця. У нас має бути зона травматизації така, тобто точка травматизації, щоб оточуючі здорові тканини могли її повністю перекрити без утворення будь-яких побічних ефектів. Коли у нас точка травматизації досить велика, ми отримуємо так званий оцей ефект Марлі, да, ефект або перегрів у нас є, то ми отримуємо візуальні ознаки, вірніше, проведеної процедури. Отож, питання, яким пацієнтам що назначаємо і в яких комбінаціях ми будемо з цим усім працювати. Ну, я вирішила представити кілька кейсів, і вони, скажімо так, стосовно там параметрів роботи і так далі, вони є моїм особистим поглядом на роботу мікроголкового RF і взагалі радіохвильової дії. І відповідно, скажімо так, ці протоколи можуть бути використані для різних варіантів пацієнтів. Ну, перші пацієнти, які звертаються, там дряблість шкіри, молоді пацієнти, є первинні якісь ознаки, да, заломи, зморшки і так далі. І, ну, перше, що ми, да, там зморшки в периорбітальній ділянці, давайте призначимо ботулотоксин. Але питання ботулотоксину в тому, що він не завжди нам їх буде вирівнювати. Навіть якщо ми будемо з вами і знаємо про колагеностимулюючий вплив ботулотоксину, то знаємо, що в даному випадку ми їх, куди у нас ін'єкції йдуть, якраз таки в круговий м'яз ока, а не інтрадермально. Відповідно, найбільша помилка – укололи ботулотоксин, якщо залом невеликий, зморшки невеликі, то вони, да, вони можуть, відповідно, прибираємо механічний вплив, вони вирівнюються. Але найчастіше ця проблема залишається, і пацієнти приходять з питанням того, що лікар, я там вколов, все як мені сказали, я от прочитав, що треба вколоти ботулотоксин, все, зморшки пройдуть. А вони не пройшли. А тому що не подумали про попередню якусь колагеностимуляцію, про роботу з дермою, а відповідно потім, да, ми працюємо так само з м'язом. В такому випадку, в першу чергу, що нас буде цікавити? Звісно, неінвазивний RF, як стимуляція колагеногенезу неінвазивна, і шліфування для того, щоб працювати поверхнево. У таких пацієнтів зазвичай дряблості ще вираженої немає, але вже є зміни рельєфу, які можуть бути забрані за один, там, два сеанси зазвичай у таких пацієнтів. І за рахунок того ми будемо мати довготривалий результат. Однозначно, да, якщо є гіпермімічний вираз обличчя, відповідно, це все закінчується, цей весь протокол ботулотоксину. Але якщо ми будемо з вами говорити як профілактика утворення подальшого, але якщо ми будемо з вами говорити саме акцентувати на якості шкіри, то в першу чергу це комбінація радіохвилі. Другий варіант – це більш віковий пацієнт, в якого є, так, знову ж таки, заломи, зморшки, у кого є дряблість і, можливо, навіть, скажімо так, і пастозність шкіри. Якщо ми говоримо про вікові зміни, про дряблість шкіри, ось про зайву шкіру, то в даному випадку нас буде більше цікавити мікроголковий RF. Але такому пацієнтові скажете, да, давайте зробимо мікроголковий RF, отримаємо результат. Ви не досягнете ніколи такого результату ідеального, який він собі намалював. Бо він намалював собі і скорочення шкіри, і він намалював собі вирівнювання шкіри. І з такими пацієнтами працювати лише ізольованою там, мікроголковим RF немає суто ніякого сенсу, оскільки ось ця дряблість, ось ці заломи, вони залишаться, і вам потрібно буде так само обов'язково в кінці попрацювати ще з епідермісом. А ще найкраще в один сеанс. Я комбіную такі методики, комбіную мікроголковий разом з шліфуванням в один сеанс при роботі з периорбітальною зоною. Тобто мікроголки впливають глибоко, дермально, а абляція буде впливати епідермально, і за рахунок того, да, трішки довшу там регенерацію пацієнтів, але пам'ятаємо, що відновлення периорбітальної ділянки, воно досить хороше, нам дає можливості комбінування цих методик. І може бути використана так само технологія icoone як для покращення лімфодренажу, для стимуляції кровообігу в цій ділянці. Що стосовно наступного варіанту роботи, це робота з нависанням верхньої повіки. Є пацієнти операбельні відразу, є пацієнти з проміжним етапом, коли є нависання верхньої повіки, але чітких показів до верхньої блефаропластики немає. І на сьогоднішній день, от спілкуючись теж з пластичними хірургами, от в клініці ми зрозуміли, що цей пул пацієнтів він досить таки достатній. Генетичні особливості зумовлюють нависання верхньої повіки в досить ранньому періоді, але при тому, що немає достатньої складки, щоб її забрати. І в такому випадку саме мікроголковий RF вам буде відстрочувати і давати клієнтові результат. Тому що сказати, окей, чекай ще там 5-7 років, і тоді ми з тобою там будемо робити операцію, хірург йому скаже, але проблема у клієнта не зникне, да, у наших пацієнтів, і потрібно щось буде з цим робити. Завдання основне тут буде що? Забирати зайву шкіру на верхній повіці. Скорочуємо ми в даному випадку шкіру.
І отримуємо результат. Оскільки пам'ятаємо, що да, якщо немає чітких показів, то тут будуть дуже класні результати, і пацієнт буде повністю задоволений. Звісно, якщо є вже покази до верхньої блефаропластики, так само маємо розуміти, що апаратні можливості вони не надмірні, і ми не можемо там випалювати ту шкіру великими клаптями для того, щоб отримати результат. Все добре в міру. Але пул пацієнтів тут досить великий. І причому зазвичай це молоді пацієнти, які вже налаштовані на радикальні методики, а їм вони ще не показані. Наступний варіант, да, це робота з нижніми повіками, з зміною рельєфу шкіри, який може бути обумовлений або наявністю малярів, або наявністю, або так само, або ізольовано грижа нижньої повіки. І варіант того, що ми будемо працювати над якістю шкіри і змінювати рельєф, да, шкіри, ущільнювати шкіру і за рахунок того будемо досягати результату, він досить великий. При необхідності ми додаємо так само і наявності змін рельєфу дрібних заломів, ми додаємо так само шліфування. Але основний, знову ж таки, акцент у нас буде тут в даному випадку на мікроголкову RF, на ущільнення шкіри. І тут я би все одно радила би в першу чергу брати iFine, тому що як технологія на підтримку до мікроголкового, оскільки буде неінвазивний RF, вам дуже гарно знімати ось цей набряк. Тобто стимуляція і прогрів буде пришвидшувати досить потужно, досить тривало кровообіг, буде хороший лімфодренажний ефект, реабілітаційний період і набряки після того самого мікроголкового RF будуть набагато коротші за тривалістю дії. І, можливо, не досить типовий, не досить наш профільний пацієнт в плані апаратних методик, але такі пацієнти теж трапляються, до прикладу, пацієнти поглиначі гіалуронової кислоти, тому що, да, глибока носослізна борозда – це добре, але при наявності супутніх захворювань постановка філера в цю ділянку може ускладнюватись набряком, особливо якщо ми говоримо про якісь захворювання нирок, серцево-судинної системи, які в даний момент у пацієнта там декомпенсовані, пацієнт знаходиться на лікуванні. Відповідно, періорбітальні набряки можуть бути взагалі як основа, як прояв захворювання загального. І тому, але і глибока носослізна борозда. І тому постановка філера не завжди нам дасть візуальний той результат, який пацієнт хоче отримати. Він ж не просто прийшов з вами до вас зробити ін'єкцію, він прийшов до вас за результатом, ви це маєте розуміти. І іноді я своїх пацієнтів говорю від одних процедур, і навпаки з ними розказую, що їм потрібно зробити зовсім інші процедури, тому що ті, що вони хочуть, або не дадуть їм того результату, або він буде не настільки яскравий, щоб вони були задоволені. Тому що задоволеність клієнтів – це наш якби такий перший момент, це перший наш орієнтир. Або так само може бути так синюшність цієї ділянки за рахунок тонкої шкіри і просвічування у нас буде кругового м'яза ока через тонку шкіру. Відповідно, Такі пацієнти, вони наші не профільні, але вони можуть бути. І тут ми будемо використовувати з вами комбінацію мікроголкового RF з неінвазивним. І неінвазивне що нам дасть? Покращення кровообігу, якщо є набряки, буде хороший лімфодренаж. Мікроголковий ущільнить шкіру і, наскільки можливо, закамуфлює цю проблему. Да? Відразу кажу, він повністю не прибере. Тобто, ну, це ми не можемо настільки, скажімо так, скоротити цю шкіру, наскільки забрати там велику складку, щоб повністю тут у нас вона була вирівняна. Але дуже велике питання глибини цієї носослізної ділянки, тому що якщо вона досить невелика, то іноді вона наших пацієнтів для них не є проблемою. Якщо глибока, синюшна, то відповідно може бути проблема. І такі пацієнти – це в першу чергу постійна тривала робота, тому що ефективність процедури, да, ефективність нашого колагеногенезу, вона не назавжди. Ми з пацієнтом попрацювали, покращили якість шкіри, вирівняли, далі пройшов певний час, знову повторюємо ось цей протокол. Але за відсутністю інших альтернатив це найідеальніший варіант роботи з цими клієнтами, саме мікроголковим на ущільнення шкіри. Отож, параметри ефективності. Да, що для нас важливо, коли ми працюємо? Взагалі, як на мене, то і мікроголковий RF, і абляція, вони такі досить цікаві тим, що ви можете попрацювати цією методикою в будь-якому варіанті. Змінюючи глибину і змінюючи параметри потужності, ви можете досягти зовсім різних результатів. Зовсім різних. Що важливо, так? Глибина – це анатомічний утвір, ви чітко маєте розуміти анатомічний утвір, з яким ви будете працювати, наскільки вам потрібно проникнути туди. Потужність – це коагуляція, і мілісекунди – це стимуляція. Це те, про що ми говорили. Тобто час експозиції буде впливати на ширину імпульсу, наскільки він широко розповсюджується по шкірі. Потужність буде впливати у нас на інтенсивність на коагуляції. Якщо ми говоримо більше про омолодження шкіри, так, то що саме мав на увазі Олександр Юрійович? Потужність зменшуємо, тобто коагуляцію зменшуємо, стимуляцію збільшуємо. За рахунок того низька енергія розподіляється повністю по всій поверхні шкіри, правильно? І маємо більш омолоджуючу дію за тривалий час, тобто прогрів іде потужний. Якщо ми будемо говорити про необхідність коагуляції, тобто про необхідність забрати зайву тканину, то, звісно, нам буде важливіше буде підняти саме параметри потужності і цей діапазон коагуляції. В шліфуванні важливо це так само експозиція, тобто за рахунок експозиції ми будемо досягати певної глибини абляції у пацієнтів і досягати певного рівня, тобто чи ми хочемо попрацювати лише з роговим шаром, чи нам потрібно пройти глибше вплоть до базальної мембрани. Да? І, відповідно, маємо ще й потужність абляції, це агресивність нашого впливу.
Можемо працювати м'яко глибоко, можемо працювати жорстко і поверхнево. Це залежить від проблеми, яка стоїть між нами. Да? Чи це рубці, краї рубця, чи ми працюємо в першу чергу на периорбітальну ділянку, да? Де нам потрібно пройтись м'яко, але глибоко, да? Чи ми обпалюємо поверхню рубця, краї рубця жорстко, але при тому поверхнево. Ну, а що стосовно стимулюючих будь-яких, тут все залежить від шкіри, і єдині наші два критерії – це температура, особливо температура. Це про те, що ми говорили, про те, що була мова. Якщо у вас тут не буде ось цих параметрів, то це все буде фізіотерапевтичний масаж, не більше. Чому? Тому що тепловий фізіотерапевтичний масаж зі стимуляцією кровообігу максимум. Для того, щоб у нас відбулася і виникла мінімальна запальна реакція, яка призведе до стимуляції колагеногенезу, у нас має бути температура термічної травми в тканинах. І вона не має бути досить низькою. І ще й має бути певна експозиція, да, на певній ділянці. Якщо температура буде нижче, то всі ваші зусилля це буде не більше, ніж тепло. І кількість процедур, це те, про що я казала. Ми не можемо неінвазивними методиками пацієнтові створити диво. Да? Там, от прийшла на RF-ліфтинг, зробила один сеанс і все. Це обов'язкова кількість процедур, і, відповідно, буде певний результат. Ну і кілька результатів стосовно різних методик впливу неінвазивного і комбінацій. Поєднання, да, робота з поверхневі заломи зморшки, це шліфування, то забираємо, так? Ну і iFine в якості стимуляції. Мікроголковий та шліфування до після, це якість шкіри і рельєф. Однозначно, тут інших варіантів немає, тому що є і зайва шкіра, і є проблеми рельєфу шкіри. Комбінована так само мікроголковий з шліфуванням. Так, тут лімфодренаж. Ось ця комбінований протокол мікроголковий і RF. І дивіться, те, що я казала, мікроголковий у вас, він якість шкіри змінює, але заломи не забирає. Тобто в даному випадку, після цього, якщо ми хочемо забрати заломи, а нам потрібно забрати їх обов'язково, з шліфуванням. Дівчата впізнають? <laughs> Що в нас і тут ми працюємо з дрібними заломами зморшками. Шліфування один сеанс. Дякую за увагу!